Хочу е, поцікавитися, знаю, що українська діаспора в особі Світового конгресу українців також зараз співпрацює з Міністерством оборони, в тому числі активно. Чи можна тоді про це так відкритіше розказати?
Буквально за хвилину до нашого ефіру у мене завершилась зустріч дійсно із представниками Світового конгресу українців. Вони підтримують Україну по різних напрямках. І ми говорили про співпрацю в інформаційній сфері, це дуже важливо. І Military Media Center – це єдиний майданчик всіх сил безпеки і оборони, які сьогодні разом на всіх фронтах. Да, це силові відомства, які всі разом воюють. І ми зараз інформаційно посилюємося. Ну, по-перше, це видно з ефірів і постійної інформації, яку ми надаємо, але ми розширюємо наші горизонти, і наша інформаційна робота сьогодні ще буде підтримана і Світовим конгресом українців, і ми надзвичайно їм за це вдячні.
А чим вони можуть допомогти? У них немає своїх медій. Е, яка їхня буде частина цієї допомоги?
А у нас, дивіться, частина або важливий дуже напрям нашої роботи – це робота з іноземною пресою. І тут ми потребуємо і професійної допомоги, і координаційної допомоги, тому що, ну, це не секрет, ми говоримо про ці цифри, в нас більше десяти тисяч акредитованих журналістів, і скоординувати цю роботу надзвичайно складно. А ми в цьому з вами зацікавлені, тому що інформацію, яку вони подають в світ, це дуже важливо для України, бо так формується підтримка нашої держави на міжнародному рівні. І тому ми говорили з Світовим конгресом українців, по-перше, про цей напрямок дуже важливий, да? Це робота з іноземними медіа і вихід по цій роботі на більш професійний рівень. І друге, нам важливо про нашу війну говорити не тільки новинами, як ми щойно з вами говорили, по цьому напрямку там наступ, по цьому напрямку там активна оборона, ще щось. Нам важливо осмислювати і інтелектуально те, що відбувається і з історичної точки зору, і з юридичної. І тому ми разом а, спробуємо а, розширити а, інформацію про війну і давати не тільки а, контенту, такі новини, але і вже такі більш серйозні інтелектуальні і аналітичні речі.
Дякую, сподіваюся, все вийде. Світовий конгрес українців теж візьметься за це. Ганна Маляр була з нами в ефірі, заступниця міністра оборони.